Добрий день! Запрошуємо на перегляд будинка село Лісники з великою ділянкою, з другим світлом, вихід у ліс, гарні також краєвиди відкриваються. Сам будинок 160 метрів, плюс тераса 21 метр. Будинок з другим світлом. Фактично будинок 190 метрів, але друге світло забрало десь метрів 30 площі. Тому він йде як 160. Ділянка ділиться на дві зони. Передня зона, верхня тераса і також нижня тераса з виходом у ліс і, як я казав, вже з панорамою. Ділянка в районі 13,5, десь 13 соток йде. Знаходиться в закритому котеджному містечку. Є штукатурка, також травертином плитка. Всі комунікації заведені в сам будинок. І також зроблена розводка світла всередині, штукатурка. Давайте вниз спустимо швиденько, покажу вам, чим можна тут займатися <laughs> на цій ділянці. Зручні сходи, є перила, такий нижня така тераса. Будинок вже роки, скільки зим перезимував, три зими, так, це буде четверта зима. Містечко само на 26 будинків, є охорона, дитячий майданчик, футбольний майданчик, спортивний майданчик також, вихід до лісу. Із 26 будинків тільки два залишилось. Один з ремонтом, один без, це від забудовника, а від інших людей, хто вже перепродає, то ще є пару варіантів, так що запрошуємо. Саме цей будинок по ціні йде дуже гарно, до речі, тут ціна 210 тисяч з великою ділянкою. Ось тут тільки ділянка коштує, як для закритої території, тисяч 120, і все інше це будинок, то дуже по хорошій ціні він продається. Готові продати зараз по, можна так сказати, акційна ціна.
І підемо зараз всередину будинку, я вам покажу планування, розкажу. Дах йде фальцева покрівля металева, цинкована. Сам будинок побудований із керамічної цегли. Утеплювач пінопласт твердої плотності, ось якраз газ, ось септик, скважина, ворота з мотором вже. Це якраз загальний двір, загальна дорога, саме в містечку, звісно. Ось вулиця сама не проїзна, тихо, затишно тут. Бачите, є озеленення, є дзеркальце. Так це все виглядає. Давайте пройдемо сам будинок. Дощова система центральна йде. Бачите, газ у кожного свій, у кожного своя скважина, у кожного свій септик з переливом. Така тераса. Бачите, травантіно. Хто любить таке антиваріант, то досить, досить гарно. Ось цегла. Так, одна зона. Місце під шафу, котельня, вентканал є. То іноді відео питають, то вентканал є, звісно. Все робиться. Це кімната на першому поверсі. Досить немаленька, хороша кімната. Rehau вікна німецькі. Це сан.вузол на першому поверсі. Є своя гардеробна також. Така добротна, добротна гардеробна, по бокам робиться шафа і використовується кладовка під сходами також. Розводка, як бачите, освітлення є, штукатурка є. І починається краса, друге світло, вітальня з виходом на терасу, з панорамними такими вікнами. По центру камінна зона. Така вітальня. Тут також класна зона. Можна стіл поставити, крісло і дивитися на цю панораму. Я потім покажу її з другого поверху. Це кухня. Газ також кухню заведений, вентканал також є. Виводи всі зроблені, каналізаційні, води.
І з цього боку тут місце під їдальню. Зараз покажу вам друге світло. Це дуже гарна ціна. Зараз, пам'ятаю, як продавалося по 260, зараз вирішив за 210 продати. Другий поверх. В другому поверсі є 3 спальні і сан.вузол з такою зоною. Ось такі краєвиди відкриваються, просто шалені. Дуже красиво також і восени. Скоро буде листя багряне, жовте. Дуже красиво. Потім опаде, буде більш глобальна панорама на той інший ліс. Там вже такий сосновий ліс іде. Так, по плануванню. Це перша кімната з двома вікнами. На другому поверсі можна зробити багато цікавих дизайн-рішень сюди дизайнера. І він вам тут розмалює. Можна і гардеробну додати, якщо потрібно. І можна тут віконце ще зробити собі, щоб у вас була така панорама в головній спальні. Загальний сан.вузол. Також вентканал. Каналізацію виведе. Ще одна спальня. Камери, як бачите, є. Ось відеонагляд, все це є. І третя спальня на другому поверсі. Третя кімната і внизу ж четверта. Всього 4 окремі кімнати, 2 санвузла, гардеробна, котельня, кухня-вітальня, так, величезна. І така зона є для особливо, хто любить працювати на дому, чи хто працює на дому, айтішники, то дуже зручно вчитися, навчатися, працювати тут і релаксувати. Так. Дуже гарний проект, запрошуємо всіх на перегляд. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, щоб ми надалі робили цю роботу, дивилися. Всім гарного дня, до побачення.